На жаль, мені снився сон, я бачила, як падає літак. Я розуміла, що це до того, що це не говориться про припинення обстрілів, про якусь добру подію. Давайте подивимось, чи є загроза дійсно, що буде якийсь масований обстріл і Україна знову втратить літак. Подивимось сьогодні, 12 травня. Прогноз, час не загадую. Тут карта Світ, колесо фортуни, трійка жезлів і туз мечів. На жаль, якщо брати по цих картах, вторення подій, туз мечів, ракетна атака, карта Світ, на жаль, може повторитись. Дуже велика загроза в період від 3 днів до 3 тижнів, 3 місяців. Може бути повторення подій, колесо фортуни, масова атака.